Перед вами зарядний пристрій для свинцево-кислотних автомобільних акумуляторів, який був придбаний на сайті Розетка за п'ятсот сімдесят п'ять гривень. Сьогодні ми його зробимо огляд і тест. Даний пристрій може заряджати автомобільні акумулятори, А Г М-акумулятори, акумулятори для мототехніки, які мають меншу ємність. Також дуже цікавий режим REPAIR. Ми сьогодні дізнаємось, як він працює і чи дійсно він буде відновлювати акумулятори. Пристрій має мікропроцесорне керування, режим відновлення, про нього в кінці розповім, захист від неправильної полярності, захист від К З та захист від перезаряду. Відкриваємо коробку. Нас зустрічає в такому помаранчево-чорному кольоровому оформленні зарядний пристрій. Прості звичайні крокодили ось такого типу. Під'єднуємось до мережі. Бачимо, що у нас пристрій має яскравий дисплей. І бачимо, що у нас одразу по замовчуванню вмикається режим для зарядки свинцево-кислотних автомобільних акумуляторів. Єдина кнопка Mode, завдяки якій ми можемо перемикатись між чотирма режимами, серед яких зарядка автомобільних акумуляторів, А Г М-акумуляторів, мотоакумуляторів і режим відновлення акумуляторів буде доступний лише при підключенні крокодилами до акумулятору. Маємо ось такий посібник користувача. На першій сторінці розписано, які дані може відображати дисплей зарядного пристрою, серед яких напруга заряду, струм заряду, режим ремонту, позначається PUL, режим очікування OFF, коли акумулятор повністю заряджений, відображатиметься надпис FUL, відсоток заряду акумулятора. Якщо а, під'єднання до акумулятора погане або, а, наприклад, ви переплутаєте полярність, буде відображатися цей знак. Індикатор процесу зарядку, зарядки акумулятора, індикатор заряду акумулятора у відсотках та індикатор повного заряду. На наступній сторінці написано, для яких типів акумуляторів підходять різні режими, також позначено, яка максимальна сила струму, наприклад, для автомобільних акумуляторів та А Г М-акумуляторів сила струму максимальна шість ампер, це ми обов'язково перевіримо. Для акумуляторів мотоциклів а, сила струму півтора ампери, режим ремонту працює до шістнадцяти годин для ремонту старих, непрацюючих, пошкоджених, шаруватих або сульфатованих акумуляторів. І у нас така позначка, що увага, не всі батареї можна відновити, використовувати лише акумулятори з мотоциклів або автомобілів. В специфікаціях можемо знайти інформацію по напрузі заряду в режимі автомобіль, напруга заряду чотирнадцять і вісім вольт, А Г М чотирнадцять і шість, мотоцикл чотирнадцять і шість. І бачимо, що у нас вказано відхилення на аж цілих нуль три вольт, що дуже немало. Потужність холостого ходу два з половиною ват, максимальна сила струму шість ампер, робоча температура від мінус двадцяти до плюс сорока п'яти. У нас активна система Охолодження, трьохступеневий рівень заряду, також тип батареї, який підтримує цей зарядний пристрій, максимальна і мінімальна ємність акумулятора, який ми зможемо зарядити, розміри та вага пристрою. Тестувати даний зарядний пристрій будемо на прикладі чотири ес літій залізофосфатного акумулятору напругою дванадцять вольт, яка повністю відповідає напрузі свинцево-кислотного акумулятору. Для початку давайте дізнаємось, наскільки точно відображає дані вольтметр даного зарядного пристрою. Напруга на клемах акумулятору тринадцять і шістнадцять вольт, ближче до тринадцять і два. Давайте побачимо, яку напругу буде відображати наш зарядний пристрій. Була невеличка іскра. Так, ми бачимо, що у нас так, що він нам відображає ємність сто відсотків, напруга, дивіться, тринадцять і один вольт. Дуже цікаво. Так, давайте ввімкнемо цей зарядний пристрій. Напругу він міряє досить точно. Так, включимо режим А Г М, тому що напруга заряду в цьому режимі у нас буде дорівнювати чотирнадцять і шість вольт. Мене іноді запитують, чи можна заряджати літій залізофосфатні акумулятори зарядкою для свинцево-кислотних акумуляторів. Я вам скажу, можна, але якщо у вас є Б М С і є захист від перезаряду акумулятору, тому що напруга, яку видає зарядний пристрій, дорівнює чотирнадцять і шість, може бути трохи більше. Це дорівнює три шістдесят п'ять вольт на один елемент. Бажано не перевищувати цей показник, бажано взагалі заряджати літій залізофосфатні акумулятори напругою не вище чотирнадцять і чотири. Але якщо є Б М С, то вона вчасно спрацює і ваш акумулятор не перезарядиться. Якщо Б М С немає, то такими зарядними пристроями не можна їх заряджати. На дисплеї по черзі відображаються такі дані, як напруга, рівень заряду у відсотках, сила струму. Давайте перевіримо, чи відповідають дані дійсності. тринадцять і чотири вольт, тринадцять тридцять вісім по мультиметру, значить відображення напруги у нас досить точне. Струм заряду по кліщах п'ять і вісім ампер, п'ять і дев'ять ампер по зарядному пристрою, дуже точно відображається. Так, давайте перейдемо в режим мото і побачимо, з якою силою струму у нас заряджає. Ми бачимо один і шість ампера, насправді близько двох ампер, навіть два і два. Під час заряду працює вентилятор, рівень його шуму десь на середньому рівні. Давайте дізнаємося, як поведе себе зарядний пристрій, якщо у нас відімкнуть електроживлення під час заряду. Так, ми бачимо, що у нас відображається напруга акумулятору. Вмикаємо живлення знову. І зарядний пристрій продовжує працювати в тому самому режимі. Сила струму та сама. Тобто ніяких проблем не буде, якщо у нас відімкнуть живлення, а потім знову подадуть його. Давайте перевіримо, як у нас працює захист від неправильної полярності.
Ми бачимо, що на дисплеї відображається позначка помилки. На плюс акумулятору я ставлю мінусову клему зарядного пристрою. Дуже схоже, що зарядний пристрій згорів, тому що пахне паляним. Давайте розберемо та подивимося, що у нас там сталося з ним. Всередині нас зустрічає вентилятор на сорок міліметрів. Ось така плата, яка з'єднується з дисплеєм наступним чином. Так, і що ми тут бачимо? Тут у нас, скоріш за все, два діоди. Ага, дуже-дуже гарячий ось цей радіатор. Скоріш за все, у нас дуже нагрівся діод. Бачимо падіння напруги в нуль цілих дві десятих вольти, в іншу сторону. В іншу сторону теж працює. Так, а ось тут падіння напруги нуль цілих п'ять десятих вольт, в іншу сторону не працює. Так, ми, друзі, бачимо, що у нас діод пробитий. Сподіваюсь, інші компоненти живі. Плата зарядного пристрою виглядає наступним чином. З однієї сторони ми бачимо на радіаторі транзистор потужністю в сто ват, додам його маркування. З іншої сторони, скоріш за все, у нас розташований захисний діод. Його маркування ви теж побачите на екрані, але інформації в інтернеті по ньому немає взагалі. Далі ми бачимо, що у нас одна доріжка трохи змінила колір, тобто вона нагрівалась під час ка зе. Тому а, розраховувати на захист від ка зе в таких зарядних пристроях не варто. Важливий момент. Ось у нас на плату заходить мінус від акумулятора, він проходить через ось цей транзистор, який служить як діод. І якщо його прозвонити тестером діодів, то ми бачимо, що він... Так. То ми бачимо, що він у нас в ка зе ушов. Причому в дві сторони. Тому цей транзистор ен це е шістдесят двадцять його теж потрібно буде міняти. Тобто захисту від неправильної полярності по факту можна вважати, що у нас немає. Ну, можливо, дуже короткотривало, але все одно я би не ризикував. Так, ну що, оскільки а, заявлено, що даний пристрій має захист від неправильної е, полярності, а по факту він не працює, то даний пристрій буде а, віддано по гарантії в розетку, і ми дізнаємось, що у нас, а, як у нас працює сервіс, чи замінять мені даний зарядний пристрій. В інструкції є примітка, де зазначено, що для акумуляторів ємністю від чотирьох до шести ампер годин краще використовувати режим REPAIR, оскільки використання імпульсного заряду є кращим варіантом для акумуляторів малого розміру. Зарядний пристрій зібраний, давайте подивимося, як він себе зараз буде поводити. Так, друзі, він вмикається. Під'єднуємо плюс та мінус.
Нічого не відбувається, тобто... Ага, просто наш акумулятор заряджений зараз. Давайте... Угу. Ніякі режими вже не працюють. Перемикання режимів, а ні, перемикання режимів все-таки працює. Ну що, давайте спробуємо ще раз. Так. Коли акумулятор під'єднано, ми не можемо перемикати режими, хоча раніше це все працювало. Розрядив акумулятор, напруга на його клемах зараз дванадцять сорок вісім, ну, можна сказати, трохи розрядив. Давайте побачимо, чи буде у нас щось відбуватись. Так, ми бачимо, що на сходу сто відсотків, тринадцять і вісім вольт. Він, типу, заряджений, немає індикації, що він заряджається, але напруга піднімається, коротше, зарядка у нас не працює. Давайте поговоримо про режим відновлення. Поза кадром я проводив деякі тестування. Значить, в інструкції вказано, що в цьому режимі зарядний пристрій буде заряджати акумулятор протягом шістнадцяти годин, і це буде імпульсний заряд, тобто імпульсами буде подавати заряд на акумулятор. У нас є ось такий А Г М-акумулятор, який працював в Д Б Ж. Даний акумулятор п'ятнадцятого числа був виготовлений одинадцятого місяця двадцять першого року. Його ємність сімнадцять ампер годин. До мене в руки він потрапив у стані, коли він взагалі не брав на себе заряд і не віддавав ніякої ємності. Значить, контрольно-тренувальними циклами, а точніше, заряд до напруги чотирнадцять і шість вольт та а, розряд до десять і п'ять вольт. Так, я знаю, що розряд до десять і п'ять вольт скорочує життя акумулятора, але тут нема чого втрачати, повірте, і я хотів провести це тестування. Значить, на початку я відкрив доступ до банок, перевірив, побачив, що мати абсолютно сухі, подоливав води десь по п'ять-шість мілілітрів, дивлячись, яка банка. Після чого поставив на заряд, значить, до того, як я доливав воду, опір е, складав аж цілих сімдесят шість ом, напруга одинадцять і дев'ять вольт. Після того, як я додав води, опір у нас зменшився з сімдесяти дев'яти ом до п'яти і шість ом. Вже почала віддаватися акумуляторам якась ємність. У мене був деякий час, тому мені було дуже цікаво перевірити, чи можна відновити акумулятор контрольно-тренувальними циклами. І далі я ставив знову на заряд.
е, на заряд до ста відсотків, ставив на заряд на добу, а, і так далі. Тобто я заряджав і розряджав акумулятор струмом одною двадцятою двадцяти години для цього акумулятора він складає вісімсот п'ятдесят міліампер. Ось, і дивіться, друзі, вже на третій цикл акумулятор почав віддавати трохи більше вісімсот п'ять міліампер, і це дуже мало. Потім, потім поступово його ємність трохи підіймалася. Найкращий результат, і ми бачимо, як уже опір почав падати, і вже він складав найменше тридцять вісім і вісім міліом. Ємність сімнадцять ампер годин, акумулятор віддав дві ампер години. Ну, на цьому я зупинився і вже вирішив не мучити акумулятор, тому що е, стало відомо, що його потрібно е, відвести на утилізацію. Ось. І після того, як мені в руки потрапила ця зарядка, я повністю заряджений акумулятор поставив на режим відновлення протягом десяти годин і знову заміряв ємність. І акумулятор віддав шістсот двадцять дев'ять міліампер, тобто в два, в три рази навіть менше, друзі, ніж мені вдалося досягти контрольно-тренувальними циклами. Далі я поміряв опір уже після другого, після другого заряду таким режимом. Опір трохи збільшився і він складав шістдесят один міліом. Ємність при цьому вісімсот вісімдесят три міліом. І на третій раз я вже не міряв опір акумулятора, просто заміряв його ємність. І вона складала дев'ятсот шість міліампер. В першому випадку я заряджав повністю заряджений акумулятор, потім я заряджав розряджений акумулятор. А на третій раз я зробив наступну хитрість. Я під'єднав до клем акумулятору електронне навантаження, виставив на ньому сто п'ятдесят міліампер, під'єднав клеми, ввімкнув режим REPAIR, режим відновлення, і залишив так на близько десять годин. І після чого вже заміряв ємність, і результат складав дев'ятсот шість міліампер. Тобто, друзі, що ми бачимо, що а, режим REPAIR даного зарядного пристрою в даному випадку не зробив краще а, акумулятор. Можливо, цей акумулятор, ну, скоріш за все, так і є, цей акумулятор вже дохлий, йому вже нічим не допомогти, його потрібно утилізувати. Але, тим не менш, я переконався на власному досвіді, що навіть контрольно-тренувальний цикл заряду-розряду акумулятору двадцятигодинним струмом дає кращий результат, ніж режим REPAIR даного зарядного пристрою. Тому а, сподіватись на те, що ви візьмете там свій непрацюючий або акумулятор, який втратив свої властивості, і піднімете його ємність і струм, і знизите опір, ну це дуже навряд чи.
Мені дуже цікаво почитати в коментарях, чи є у вас власний досвід використання подібних режимів. Насправді є різні зарядні пристрої такого типу, вони є на AliExpress, дуже схожих форм-факторах, з дуже схожим дизайном навіть від цієї фірми, з дисплеями трошки, які відрізняються від цього. На мою думку, тут дисплей дуже зручний, саме тому я обрав саме цю зарядку, от, але будемо віддавати її на ремонт. А, так, далі. А, значить, а, саме як працює режим REPAIR в цьому зарядному пристрої, я все робив поза кадром, але повірте мені, струмовимірювальними кліщами я дізнався, що в цьому режимі пульсом е, струм, який виходить з зарядного пристрою, дорівнює приблизно триста міліампер. Тобто імпульсами в триста міліампер він заряджає акумулятор. Напруга при цьому складає чотирнадцять і дев'ять вольт. Я бачив на ютубі одне відео на каналі Моя справа адмін, дуже затягнуте відео, але я там перематував, але дізнався, що а, в тому зарядному пристрої такий режим а, видає близько, якщо не помиляюсь, чи сімнадцяти, чи навіть тридцяти вольт, на відміну від того зарядного пристрою, цей не страждає такими проблемами. Але ну, даний режим не є ефективним, не є робочим, на мій погляд. Якщо у вас є інший досвід з приводу використання даних режимів на подібних зарядках, є успішний досвід, неуспішний, будь ласка, прошу вас писати про це в коментарях. Якщо вас зацікавив такий зарядний пристрій, залишу на нього посилання в описі під відео, і ще багато корисних посилань знайдете в описі під моїм відео. А на цьому в мене все, друзі. Попереду ще багато цікавих відео, в тому числі оглядів, ді ай вай і багато всього цікавого і іншого. Тому підписуйтесь на мій канал, не забувайте підтримувати україномовний контент вподобайкою та коментарем. До зустрічі в нових відео. І бонусом покажу вам зарядний пристрій вартістю, увага, сто шістдесят гривень, який був придбаний на розетці, дванадцять вольт півтора ампери для свинцево-кислотних акумуляторів. Його завдання буде заряджати семиамперний свинцево-кислотний А Г М акумулятор для оприскувача. Так, такий легенький, простенький зарядний пристрій, має ось такі характеристики. Під'єднуємо пристрій до мережі, у нас вімкнувся зелений індикатор, напруга чотирнадцять нуль сім вольт. Насправді це, якщо заряджати літій залізофосфатні акумулятори, це досить непогано, навіть і Б М С не потрібно, тому що напруга не перевищує три і шість на елемент. А, значить, захистів тут у нас ніяких нема, зарядний пристрій такий простенький, легенький. Давайте перевіримо, чи дійсно він здатен віддавати максимальну силу струму в півтора ампери. Так, ставимо заряджатись, і ми одразу бачимо, так, чекайте. І ми одразу бачимо що у нас індикатор змінив колір на червоний. Міряємо струм по кліщам. Бачимо один ампер по мінусу, по плюсу. По плюсу так само один ампер. Напруга при цьому складає, становить точніше, тринадцять і два вольт. Ну, тобто не півтора ампери, але один ампер ми можемо мати. Поки що зарядний пристрій не гріється, сподіваюся, не буде. Насправді один ампер це досить непогано, якщо заряджати такі, знаєте, семиамперні свинцево-кислотні А Г М-акумулятори для Д Б Ж. Дроти, що йдуть на акумулятор, такі, я би сказав, більш-менш м'які, тоненькі. Так, ми маємо ось такі зручні крокодили в ізоляції. Так, давайте на всякий випадок вимкнемо з, е, від електромережі, щоб не зробити КЗ, скоріше за все, тут немає ніякого захисту. Так, і що ми бачимо, що у нас крокодил, до крокодила дріт припаяний, але не обтиснутий. Яка у нас тут ситуація? Так, потрібно взяти, обтиснути е, дроти для того, щоб вони е, тримались міцніше. Ось. Ну, ось такий зарядний пристрій. Я вважаю, за таку вартість, якщо у вас немає чим зарядити свинцево-кислотний семиамперний акумулятор від Д Б Ж, то це от якраз хороший варіант. Особливо за таку ціну сто шістдесят гривень.